Друзі, всім доброго часу! Ви на каналі Південний Пошук. І в нас на черзі знову огляд цікавих знахідок, цікавих предметів, що вдалося придбати. Ну що, поїхали. Так, давайте розпочнемо. Ну, давайте з ретро-ігр. Sega Mega Drive шістнадцять біт. З дев'яностих тушка. Підключив, на жаль, не працює. Не хоче. Не знаю, треба розібрати. Можливо, почистити. Якщо ні, то буде на запчастини або під відновлення. Є, відставляємо далі. І до неї ж у комплекті картридж чотирьохігровка. Картридж працює, перевірено. Перевірено. Так, їдемо далі. Далі в нас ось такий годинник командирський. Є тріщини по корпусу, ну, по склу цьому. А так все працює. Водонепроникний. Ну, з дефектами. Є. Так, давайте далі у нас ніж Харків. Ось. Також був у використанні, видно, що затачувався. Є клеймо, ціна, ну, клеймо Харків. Тут, мабуть, не сфокусую вам показати. Ось такий ніж. Колекціонують люди такі ножи. Так, недорога річ, але тим не менш приємна. Йдемо далі. Далі точилки. Точилки. В мене короткий відос був, що в мене вже прям невеличка їх колекція разних, разних країн. Всі працюючі, всі цілі. У мене їх раз, два, три, чотири і п'ять. Три коричневі, дві чорні. Так, всі працюють. Ось. Така німецька. Коробка підгулявша. Але їй років і років. Так. На жаль, коробка підгулявша. Точилка ціла.
Працююча. Так, трошки є нальот, але не смертельно. А, ну і з нею є навіть паспорт, інструкція, правда. Правда, вона поділена на дві половинки. Але є. Тому, в принципі, повністю комплектна точилка. О, мої улюблені точилки. Такс. Далі, що у нас далі? О, давайте, давайте зробимо прям розпаковку з почти, да? Так, я, здається, пам'ятаю, що тут має бути. Розпаковка. Так, так, так. Це, це воно. Тут у нас бритвений станок Edelweiss. Так, футляр цілий. Є клеймо заводу, я так і розумію. Ціна десять рублів. Нехило. Так. Що у нас? Відкривається. Закривається. Так, регулятор. Крутиться. Що він регулює, не знаю, але крутиться. Так, і також є паспорт. Оце взагалі чудово. Повний комплект. Повний комплект. Апарат для бриття Edelweiss. Руководство по експлуатації. Чотенько, який це у нас рік? Е, вісімдесят дев'ятий. Так, ось такий ось комплектний цілий апарат. Чудово. Є таке. Так, це приберемо. Далі залетів чи прилетів до нас отакий дракон. Дракон у нас це горіхокол. Не знаю, не пробував колоть горіхи, та думаю, має працювати. Також є клеймо і ціна три рублі на ньому. Ось такий ось дракоша. Так, ну давайте наостанок. Секундомір Слава. Коробка, на жаль, теж ушатана. Чомусь над цими тижнями з коробками не щастить. Але сам ось повністю цілий. Ну, задня кришка вона завжди буде в потертостях, якщо ним користувались хоч якось, мінімально будуть царапинки. І він повністю робочий, працюючий.
Так, друзі. Що, на цьому, мабуть, все. Знахідки, здається, закінчились те, що я показував. А, так, був ще джойстик. Джойстик, джойстик до радянського комп'ютера «Пошук». Він є в мене в коротких шотах, в YouTube шотах, кому цікаво. В мене його просто купили одразу вже в той самий день. Тому зараз його не показую на загальному огляді. На цьому буду прощатися. Дякую, що подивилися. Не соромтесь, поставте вподобайку. Хто не підписався, підпишіться, будемо далі знаходити і показувати цікаві предмети.